Чому Таня Парфілєва заробляє гроші саме так, а не інакше? Що вона робить для того, щоб примножувати свої прибутки? В чому секрет її успіху? Коли людина думає, я ще не готова, я ще мало знаю, і я дуже рада, що це не про Таню. Вона є королевою свого блогу. Зверніть увагу всі, в кого така цифра є в своєму грошовому трикутнику. Тут обов'язково, що забирає енергію для цифри 7, це на вершині грошового трикутника у Тані знаходиться цифра 5. Вона лінується. Коли вона нічого не робить, вона не має дій, вона повністю прикриває свою енергію. Чому Таня Парфілєва заробляє гроші саме так, а не інакше? Що вона робить для того, щоб примножувати свої прибутки? В чому секрет її успіху? Вітаю! Мене звати Тетяна Саковець, я нумеролог, який спеціалізується на грошових кодах. І сьогодні ми поговоримо про грошовий трикутник Тані Парфільєвої для того, щоб зрозуміти, що вона робить для того, щоб отримувати ті результати, які вона отримує. Коротко про Таню. Таня Парфілєва – це відома блогерка-мільйонниця, це дизайнерка, це бізнесвумен і це мама. Вона відома тим, що створила свій власний бренд одягу Чер 17, який зараз є одним із найпопулярніших в Україні. Давайте будемо говорити про її цифри. Таня Парфілєва народилася 16 серпня 1994 року. Я подивилася її грошовий трикутник, і ось що я там побачила. В її трикутнику є 6 різних цифр, і кожна з них щось означає. Цифра 3. Людина, яка має таку цифру в своєму грошовому трикутнику, є королем сцени. І ми чітко це бачимо на прикладі у Тані. Вона є королевою свого блогу. Вона побудувала особистий бренд на своїй особистості, на тому, що вона є творча, харизматична, емоційна особистість. І вона це відкрито показує людям. Для цифр 3 енергію надає творчість, робота з жінками. Таніна робота, вона пов'язана з жінками, тому що її одяг створений для жінок. І це дуже добре дає їй енергію для збільшення своїх доходів. Але в кожної цифри є свої мінуси. І от для трійки мінусом є те, що коли людина повністю розчиняється в своїх дітях, вона зливає свої гроші. Оскільки ми бачимо, що Таня класно реалізувала себе як і в роботі, так і в материнстві, вона відкрито це показує, і вона отримує колосальну енергію від цього. Тому що якби вона не захотіла мати дітей, то для неї це було би набагато гірше. Цифра 7 – це енергія такого шукача істини. Це постійний рух. Тобто людина, яка має в своєму трикутнику цифру 7, її робота дуже класна, якщо пов'язана з роботою в інтернеті. В Тані, будь ласка, прямий зв'язок і блог.
свій особистий і продажі в Інстаграм. Тому тут Таня дуже класно використовує енергію цифри 7. Що взагалі ще дає енергію для цифри 7 – це власний бізнес. На прикладі Тані ми бачимо, що вона отримала економічну освіту, але не захотіла працювати, а пішла в творчість. І от який результат ми бачимо. Ми бачимо розвинений її особистий бренд, ми бачимо її розвинений професійний бренд. Тому Таня дуже класно тут використовує цю енергію. Що забирає енергію для цифри 7 – це залежності. Наприклад, якби вона була залежна від чогось, там, можливо, чи від чоловіка, чи від зарплати, чи там від мами, від чиєїсь точки зору, там, можливо, щось інше, якісь залежності, тому що їх є насправді дуже багато, то ці залежності перекривали би їй дохід. Тому зверніть увагу всі, в кого така цифра є в своєму грошовому трикутнику, тут обов'язково усувати всі залежності, тому що цифра 7, вона не любить кордонів, вона повинна почувати себе вільною. Далі, цифра 2 – це голос, це інтуїція. Люди, в яких є в грошовому трикутнику цифра 2, люди, які мають говорити для того, щоб до них приходили гроші. І Таня це чудово підтверджує. Її блог. Вона побудувала його тим, що вона говорила, тим, що вона виходила туди. От, і вона відчувала, що це потрібно людям, тобто вона мала інтуїцію. Тому вона дуже класно використовує енергію двійки для примноження своїх доходів. Що може блокувати для двійки її гроші, це зажатий голос. Тобто, коли людина не говорить, коли людина не використовує свій головний інструмент, вона перекриває свої гроші. Далі, цифра 4. Це енергія трудівника, такого будівничого, людини, яка будує системи. І от взагалі на тому фундаменті, на який будує така людина, вони можуть будуватись імперії. І ми бачимо, що Таня побудувала свою імперію. Це бренд жіночого одягу Чер 17. Що дає енергію для четвірки, це фізичний бізнес. І от я просто дивлюсь всі її цифри, і як вона всі свої цифри вона скомбінувала дуже так вдало, і тому що одяг – це фізичний бізнес, його можна доторкнутися, попробувати, відчути. Тому це дуже класно, що вона створила саме одяг. Що може блокувати енергію для четвірки? Це коли людина лінується, коли вона нічого не робить, вона не має дій, вона повністю перекриває свою енергію. Тому що трудівник – це людина, яка має працювати, яка має рухатися, яка має щось робити. А лінь перекриває її енергію. Цифра 9 – це енергія цілителя. І як це проявляється у Тані? Вона створила бренд одягу і тим самим допомагає людям. Тому що, дивіться, одяг – це ж не просто одяг, так? За одягом стоїть що? Стоїть стиль, за одягом стоїть відчуття зовсім інше. Тобто людина вдіває інший одяг і вона відчуває себе інакше. Великою перевагою людини, в якої є дев'ятка, над іншими людьми, є те, що вона дуже тонко вміє відчувати інших людей. Вона вміє бачити їхні болі, вона вміє бачити їхні сильні сторони, слабкі сторони. І вона знає, що їм потрібно. І от Таня якраз своїм одягом Вона дає людям те, що їм потрібно. Вона їм допомагає отримати ті відчуття і той стан, який вони хочуть отримати. Саме тому її бренд одягу і є таким популярним. Що ж блокує енергію для дев'ятки? Це коли людина ховається. Коли людина думає, я ще не готова, я ще мало знаю, і я дуже рада, що це не про Таню, тому що в неї немає такого. Вона працює, працює, вона постійно рухається вперед, вона діє з тої точки, в якій вона є зараз. Вона не чекає ідеального моменту. І тому це дуже добре працює на неї. І наостанок розказую про точку росту. А для Тані взагалі це вхід у її гроші. Зараз поясню. На вершині грошового трикутника у Тані знаходиться цифра 5. Ця цифра означає передачу знань. І як ми бачимо, що взагалі про вершина означає? Це те, що у Тані вхід в гроші йде через передачу знань. І як ми бачимо, так і сталося. Вона спочатку ділилася своїми знаннями в блозі. Вона побудувала свій особистий бренд, і вже тоді на основі цього вона створила свій бренд одягу. Тому, Таня, якщо ти будеш дивитися це відео, то зверни увагу, для того, щоб збільшити свої доходи, тобі треба почати ще більше ділитися своїми знаннями. Тому що для п'ятірки кожна нова навичка, знання в якійсь новій, в окремій сфері – це нове джерело доходу. Тому я дуже рекомендую почати передавати свої знання з ролі наставника, вчителя, ділитися, можливо, всіма знаннями у всіх сферах, які ти знаєш. Це може бути материнство, це може бути дизайн, це може бути підприємництво, це може бути блогерство. Тобто абсолютно всі знання, ними потрібно ділитися, і тоді твої гроші будуть примножуватися ще більше. Зверніть увагу, якщо у вашому грошовому трикутнику теж є цифри, які я назвала сьогодні, то ця інформація була актуальна і для вас. І якщо вам було цікаво дивитися цей розбір, і ви хотіли б дізнатися про гроші інших людей відомих, тому пишіть в коментарях, я буду робити такі розбори обов'язково. І діліться своїми враженнями взагалі від почутого. З вами була я, Тетяна Саковець, нумеролог, який знає, що вам треба робити і що не треба робити для того, щоб у вас гроші були завжди. До зустрічі!